Вісім тисяч років тому Чорне море було величезним прісноводним озером. Коли потужний землетрус розколов сушу, утворилася протока Босфор, і сюди ринули потоки морської води із Середземного моря. Люди, що жили на берегах озера, рятуючись від потопу, тікали в Єгипет, в Європу, у Міжріччя, на території сучасних України, Молдови та Румунії. На теренах України вони створили нову трипільську цивілізацію, яка існувала з шостого до другого тисячоліття до нашої ери. Це був конгломерат різних народів, племен і субетносів, які протягом понад чотирьохтисячолітньої історії привнесли в трипільську культуру свої звичаї, знання, технології, вірування. Сюди ринув потужний потік емігрантів з усіх країв, але все-таки середземноморські і протоєвропеоїдні типи черепів зустрічаються найчастіше. Сім тисяч років тому вони запровадили сівозміну, яка й донині лежить в основі землеробства. Вирощували два види пшениці, кілька сортів ячменю, овес, просо, бобові, льон, жито, коноплі, навчилися схрещувати рослини. До часів Ярослава Мудрого набір злаків на полях Київщини був той самий, що і в трипільські часи. Також мали городи, сади і виноградники, так само, як і в сучасній Україні. Використовували мотики та плуги, зернотерки та жорна, водяні та повітряні млини. Винайшли ливарництво та ковальство, мали дриль, серп, свердлильні, ткацькі, гончарні верстати. Вперше у світі почали випікати в суспільних та обрядових печах запашний хліб, різного виду пампушки, пиріжки й галушки, із сушених фруктів варили узвар. Трипільці розводили корів, кіз, овець, свиней, домашню птицю, а також биків і коней.
Саме вони за тисячоліття до месопотамської цивілізації винайшли колесо та почали використовувати пару биків, запряжених у двоколісний візок для перевезення вантажів. Споживали молоко, вміли виготовляти сметану, масло і сир. Це було одне з перших суспільств, яке вирішило проблему продовольства. Продуктів вистачало і для себе, і для експорту на Кавказ, у Єгипет, Месопотамію, Малу Азію, на Балкани. Вже тоді трипільці виготовляли красиво оздоблені предмети побуту – ліжка, лавки, стільці, шафи, скрині, столи, зброю та найрізноманітніші знаряддя праці з каменю, дерева, кісток, рогів. Плавили мідь, золото, срібло і створювали з них знаряддя праці та прикраси. Винайшли гончарне колесо і робили чудової якості глиняний посуд, кухонний, господарський та культовий, який потім обпалювали у печах. Кераміка розписувалася чорною, червоною, білою та жовтою фарбами, прикрашалась складним орнаментом. Зокрема, часто зустрічається зображення хреста, знаменитої сварги, знаку інь-ян. Великим досягненням трипільців був винахід ткацького верстату, завдяки чому трипільці, на відміну від північних сусідів, які ще ходили у шкірах тварин, убиралися в одяг з тканин двох видів, виготовлених на ткацькому верстаті і плетених гачком. Трипільці володіли основами математики, геометрії, астрономії. Створили найдавніший у світі календар, яким українці користувалися аж до реформи Петра Першого на початку вісімнадцятого століття. Вони вміли лікувати різноманітні хвороби, робити хірургічні операції і навіть трепанацію черепа. Люди мали великі статки, а тому й можливість придбати дорогі речі. Археологи знаходять тисячі одиниць чудово оздобленого посуду, меблів, одягу, прикрас, глиняних статуеток і навіть монументальних кам'яних пам'ятників. У пошані було пісенне мистецтво, яке дійшло до нас у колядках, щедрівках, веснянках, купальських піснях тощо. Про високу працездатність трипільця свідчить і якість, і кількість виготовленої ними продукції.
У менталітеті трипільців не існувало агресії й жорстокості, практично не було виявлено слідів якихось війн чи убивств. Рабства у трипільців не було. Суспільство було демократичним. Родина, побудована на принципах рівноправності та поваги до старших членів роду і жінок, була основою життя громади. На чолі племен стояли обрані вожді, однак усі найважливіші рішення приймались народними зборами. Трипільці були людьми відкритими, прагматичними, працьовитими, веселими, доброзичливими. Про їх життєрадісність свідчить гама кольорів на кераміці, на розписі будинків, на візерунках вишиванок. Судячи зі статуеток, жінки відігравали значну роль у суспільстві. Якщо на ранніх етапах ідеалом жіночої краси трипільці вважали пухкеньких панянок з невеличкими персами й неймовірно пишними стегнами, то згодом увійшли в моду довгі ноги й струнка спортивна фігура. Трипільська цивілізація – це перша в історії міська цивілізація. Міста, старші за шумерський мінімум на п'ятсот років, вражають своїми розмірами. Площа городища зазвичай становила понад сто гектарів і мешкало у ньому до десяти-п'ятнадцяти тисяч жителів. Таких міст-велетнів в одній лише Черкаській області вченими уже виявлено близько тридцяти. А скільки їх було по всій Україні? В Україні відкрито ще масштабніші поселення. Протомісто Вільхівець мало площу сто п'ятдесят гектарів, Небелівка – двісті двадцять, Томашівка – двісті п'ятдесят, Майданка – двісті сімдесят гектарів. Найбільшим із відкритих на даний час є протомісто Тальянки площею чотириста п'ятдесят гектарів, в якому проживало до тридцяти тисяч людей. Воно в чотири рази більше за Вавилон. Міста будувалися колами. Зовнішнє коло будинків відігравало роль захисної стіни. Будинки переважно були двоповерховими, яскраво розфарбованими, у яких вперше з'явилися двері, вікна, дво- або чотирисхилий дах, горище, глиняна підлога, меблі, печі, господарські скрині, освітлення каганцями. Обійстя поділялися на кімнати, яких могло бути від двох до шести.
Навколо будинків завжди був добре доглянутий город і садок, висаджувались квіти. Усе господарство обгороджувалось плетеним тином, щоб не розбіглися тварини. Нормою для трипільців були помешкання по сімдесят-сто сорок квадратних метрів. А чи багато хто з нас зараз, у двадцять першому столітті, живе у власних двоповерхових котеджах? Були у трипільців і одноповерхові будинки-мазанки. Як зайдеш, праворуч піч, ліворуч лава з посудом, прямо на самому видному місці вівтар, майже так, як у звичайних українських хатах. На домашньому вівтарі обов'язково були присутні глиняні фігурки тих вищих сил, яким вони вклонялися – богині матері, бика, змії, голуба. Сакральні уявлення трипільців бачимо й у візерунках на кераміці, зображеннях сонця, спіралі, хреста, кола, хвиль, всевидящого ока долі. Вони вірили в безсмертя душі, в існування духів. Життя сприймалося як вічне вмирання і воскресіння, вічний кругообіг природи. Існувала ідея триярусного світу – небо, земля і пекло. Дуже поширеним був культ предків. Особливе місце належало храму, в основі якого втілено ідею відродження. В кожному домі було мініатюрне скульптурне зображення такого храму. Головною особливістю мови трипілля були переважно слова з відкритими складами, отже ця мова, швидше за все, належала до групи давніх чорноморсько-середземноморських. Наша мова запозичила з мови трипілля ті звукові риси, які зараз усвідомлюються як її особлива милозвучність. Саме завдяки зв'язку з трипільською українська мова, на відміну від російської або польської, належить до групи середземноморських. Майже всі трипільські вироби вкриті символами, і це не лише орнамент. Усі ці крапки, спіралі, кола, ромбики, трикутники, зірочки, квадрати несли інформацію. Дві хвилі могли позначати воду, пряма лінія – життя, трикутник – кругообіг світу, ромб – землю.
До речі, трипільський знак інь-ян на дві тисячі років старший за китайський. Загалом відомо понад тисячу символів, якими ми і зараз користуємося у вишиванках та кераміці. А от час позначався кольором. Чорний колір означав минуле, червоний – сьогодення, білий – майбутнє. У різних кінцях України були знайдені глиняні таблички, посуд та прясла з письменами. Тож використання письма для зберігання найрізноманітнішої інформації у праукраїнців було доволі поширеним явищем задовго до Шумеру. На одній з брил кам'яної могили є текст міждержавної угоди. Її копія згодом з'явилася в прототюркському храмі Матері Сущого з шість тисяч двохсотого року до нашої ери. Трипільські племена відіграли важливу роль у формуванні генофонду пращурів українського народу. На основі досліджень Д Н К за жіночою лінією більшість сучасних українок – це майже прямі нащадки трипільців. За чоловічою лінією більшість українців – це арії та трипільці. Є у нас домішки й інших генів – кельтів, варягів, арабів. А от домішки монголів та інших азійських народів, на відміну від росіян, дуже незначні. сто вісімдесят поколінь між українцями й трипільцями пов'язані тисячами ниточок традицій, спільних цінностей, вірувань і ментальності. Трипільці на генетичному і духовному рівні передали нам любов та повагу до землі і сільськогосподарської праці. Отже, українці є безпосередніми нащадками трипільської цивілізації.